Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Це свято проголошено Генеральною конференцією ЮНЕСКО в листопаді 1999-го, аби сприяти мовному і культурному різноманіттю в світі. Дата встановлена на знак пам'яті про події 21 лютого 1952-го, коли в Дацці, столиці Бангладешу, від куль поліцейських загинули студенти. Під час акції протесту вони вимагали визнати їхню рідну мову бенгалі однією з державних.
Linguistic diversity is under threat.
Мовне різноманіття під загрозою.
More than half of the 7,000 languages spoken in the world may die out over the next few generations.
Більше половини із 7 тисяч мов світу можуть зникнути вже через декілька поколінь. Ця втрата не лише руйнує общини й культури, але й знищує саму основу людської спільності.
This loss not only erodes individual communities and cultures, but more broadly, the very makeup of our societies.
Нагадати про те, що і солов'їну теж треба берегти, по-особливому вирішили у Рівному. Там на центральній площі сьогодні встановили 3,5-метрову літеру «Ї», букву якої немає в жодному іншому алфавіті. Вона символізує унікальність української мови. В Черкасах же в цей день обмежилися традиційними заходами в школах і бібліотеках.